Добрий день! З вами Незалежна служба новин. Україна оголосила про підготовку до військових дій. Про це повідомив міністр оборони Степан Полторак.
Четкое задание готовиться к боевым действиям.
Я бачу це головним завданням готуватися до ведення бойових дій.
Мы готовимся к этому.
Ми проводимо передислокацію Збройних сил.
Мы проводим передислокацию вооруженных сил.
Приводом для такої заяви появилась чергова підозра російських військ в нарощуванні військової сили, яке, на відміну від українського міністра, не помітили представники С Ш А, Є С та О Б С Є. А куди ж спрямована їхня увага? Степан Полторак обіцяє побудувати оборонні рубежі і нарешті почати постачання зимового одягу військовослужбовцям, яке до цього часу не проводилось.
К дефициту оружия, боеприпасов и продовольствия в украинской армии теперь добавилась еще и нехватка теплой одежды.
Если вы обратили внимание, то мы все ходим не в одинаковой форме. Значит, с обеспечением обмундирования не все так, видимо, хорошо.
Так президент же дал команду десятого октября обеспечить всех теплой одеждой.
Но дело в том, что, видимо, он не всем дал команду.
Или не услышали все?
Может быть, отсутствовали во время дачи команды.
В украинской армии солдаты все чаще обеспечивают себя сами, зимнюю форму они покупают, а еще надеются, что замерзнуть зимой им не дадут сердобольные сограждане, а отнюдь не родное государство.
Україна залишається без вугілля. Довгоочікуваний контракт з ПАР на поставку вугілля в Україну все-таки зірвався. Приводом для цього стали претензії президента України. Порошенка обурила висока ціна, зазначена в контракті. Також з'ясувалось, що угодою зацікавилася Генеральна прокуратура України. Розпочалися слідчі дії.
В силу різних подій щодо так званої перевірки Україна втратила зараз можливість закуповувати вугілля в інших країнах світу, окрім як в Росії і з територій, які контролюються Д Н Р і Л Н Р.
Представники ПАР не стали чекати продовження розслідування і розірвали договір в односторонньому порядку, пояснивши це підмоченою репутацією українських партнерів. У Львові піднімають тарифи на газ. Внаслідок економії у Львові різко скоротилося споживання природного газу. За словами голови правління Львівгазу Володимира Зленка, це ставить під загрозу безпеку поставок блакитного палива у регіоні. Єдиним виходом у самому українському регіоні країна бачить збільшення тарифів на тридцять відсотків. Мабуть, після цього збільшення тарифів загроза зникне.
У Києві почали відключати ліфти. В цілях економії електроенергії робота ліфтів у столиці України тепер здійснюється тільки за графіком. А в одному з будинків по вулиці Анни Ахматової за підйом на ліфті потрібно платити п'ятдесят гривень. Ну що ж, така плата за незалежність. А ось для фітнес-центрів роботи стане менше. У Вінниці мобілізують жінок. Бійців у так званій зоні АТО явно не вистачає, тому у Вінницькій області на вотчині президента України прийняли рішення про мобілізацію представниць прекрасної статі. Перший жіночий батальйон вже готується до відправки на Донбас. Тим часом у Херсоні до війни починають готувати вже у школі. Все по писаному, по заповітами Геббельса. Жінок на війну, а дітей вчити військовій справі. Українські солдати знайшли спосіб, як дезертирувати з Донбасу. Бійці української армії не хочуть воювати в Новоросії. Для цього вони готові стати офіційно дезертирами. Солдати масово на десять діб покидають військову частину і переходять лікуватися в клініку. Згідно із статтею чотириста вісім Кримінального кодексу, боєць обмежується штрафом. Але в армію його вже не беруть. Походу, ідеологічна машина укрофашистської пропаганди все частіше дає збої. Може, солдати починають розуміти, з ким воюють? З вами був я, Михайло зі Львова. До нових зустрічей!